Всіх вітаю, компанія «Автопарк» Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий сьогодні у нас красень, продаж поступає. Це Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, рестайлінг з мінімальним пошкодженням по Америці. Подивіться на цього красень, чорний на чорному. Шикарно виглядає. По пошкодженням видно по ВІН-коду, у нас замінений бампер був. Е, скажу так, оптика в нас в максимально класному стані. Подивіться, стан лінзи, як новесенька. сто сорок три тисячі пробігу, по кузову жодних зауважень немає. Подивіться, ні вмятин, нічого, ні сколів, ні царапин. Е, всі стеклишки оригінальні, рідні. Оригінальні диски в нас встановлені. Безключовий доступ на всі двері. сто сорок три тисячі рідного пробігу. Маємо камеру заднього виду, маємо задній парктронічок. Подивіться на цього красавця. Кузов рівнесенький, як струночка. По салончику, друзі, у нас ось така краса, чорна шкіра. Салон максимально, максимально збережений. Ніяких, подивіться, пошкоджень немає. Що по шкірі, що по пластичкам. Все цілесеньке, потолочок чистесенький. Спереду також є датчики сліпих зон. Повний електропакет, звісно. Подивіться, стан сидіння пасажира. У нас електро наполовину. Тут у нас водія повний електро. Шайбочка, подогрівчики, клімат двохзонний. У нас ні одної помилочки, у нас круїз-контроль. Стан керма як новесеньке. Друзі, ось такий красень у нас з'являється в продажі. Будь-яка перевірочка. Ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Знаходимося за адресою місто Вінниця, Соборна один. Можемо обмінятись на ваше авто. Доступна доставочка в лізинг, в кредит. Також, друзі, приганяємо автомобілі з США. Тому ми вас запрошуємо на перегляд.